Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку штуку в Notion, як фільтрування, а саме застосування різних типів фільтрів у наших базах даних. Взагалі треба сказати, що у нас є така можливість в Notion фільтрувати ту інформацію, яка в нас знаходиться в базах даних. Як увімкнути фільтр? Почнемо з цього. Якщо ми створили якусь базу даних і маємо певну інформацію в ній, справа в табличці ми бачимо різні кнопочки, і одна з цих кнопок – це фільтр. Власне, це такі три полосочки тут. Якщо на неї натиснути, появляється таке випадаюче меню, в якому можна зразу створити якийсь простий фільтр, тобто властивість, по якій ми хочемо фільтрувати дані в нашій базі даних. Якщо ми, для прикладу, зараз натиснемо, давайте чекбокс, відповідно, у нас з'являється такий рядочок з меню з фільтрами нашими. Ми зараз бачимо, ми вибрали чекбокс, і він нам зразу пропонує вибрати фільтрування чекбокс unchecked, тобто не включений, або checked включений. Якщо ми натиснемо чекбокс unchecked, він покаже нам тільки дані, де чекбокс є не включеним. Якщо ми змінимо цей фільтр на checked, він покаже нам дані тільки ті, в яких чекбокс є включеним. Далі ми можемо додати ще різні фільтри. Ми можемо їх додати рівно стільки, скільки в нас є взагалі наших властивостей в базі даних. Якщо у нас зараз ми тут бачимо дату, статус, пріоритетність і так далі, ми по цих всіх властивостях можемо фільтрувати наші дані. Наприклад, я додам ще один фільтр по даті. Дата – це трішки складна така штука для фільтрування. В неї є дуже багато різних типів, як ми можемо це відфільтрувати. Наприклад, start date, тобто дата початку, є відповідна до тих даних, які ми тут занесли. Тобто цього тижня ми можемо вибрати тут, наприклад, минулого тижня, наступного тижня або поточного тижня. Також ми можемо змінити проміжуток з тижня на, наприклад, дні, місяці і роки. Якщо ми залишимо вибір таким, як є, то воно нам покаже тільки ті дані, дата в яких виставлена на цей проміжок цього тижня. Як ми бачимо, воно так зразу і зробило.
Якщо ми ще раз відкриємо дату, ми тут трішки можемо змінити наші дані, які хочемо бачити. Наприклад, якщо у нас дата є не початку, а завершення, наприклад, якийсь due date, що ми хочемо побачити, якийсь дедлайн, якщо ми виставляємо для наших завдань чи проєктів, ми можемо виставити дата завершення і також вибрати проміжок, в якому ця дата завершення буде показуватися. Також ми бачимо, що тут є в нас багато вибору для того, щоб, наприклад, дата просто є, тобто вона не відповідає ніяким проміжкам, вона просто є. Якщо ми натиснемо, наприклад, на сьогоднішню дату, то воно покаже тільки ті рядочки з інформацією, дата, в яких стоїть на сьогодні. Так. Наступне is before. Це означає, якщо дата є до тої, яку ми виберемо, наприклад, до сьогодні, тоді воно покаже всю інформацію, дата, в якої вибрана до сьогодні. Так? Далі after, тобто після, якщо дата стоїть після нашого дня, яку ми вибрали. Далі is on or before, це означає, якщо дата стоїть на сьогодні або перед тим днем, який ми вибрали. On or after це означає, що дата для інформації виставлена на сьогодні або на наступні дні, які йдуть після сьогодні. Between – це два, ми вибираємо самостійно якісь два дні, і якщо дата знаходиться в цьому проміжку, наприклад, старт першого числа і завершення 25. Тобто ми тут вибираємо проміжок часу. Relative to today – це означає проміжок той, який з самого початку був вибраний, тобто можемо вибирати тижні, дні, місяці, які нам пропонує сам Notion. Is empty – це означає, що дата не виставлена для інформації, яку ми маємо в нашій базі даних. Тобто, зараз я перемкнусь на це. Якщо я тут приберу дату, нажму Clear, очистити, і виберу фільтр Empty, воно мені покаже цей рядочок, в якому немає жодної дати.
І Not empty, воно покаже всі рядочки, в яких є задана якась дата. Чому воно зараз мені нічого не показало? Тому що в мене також стоїть інший фільтр, в якому чекбокс є увімкнений. Якщо я зараз натисну "Вимкнути", в мене з'являється інформація, в яких чекбокс є не ввімкнений, і дата просто є будь-яка, але вона є. Відповідно, я бачу таку інформацію. Насправді, також я можу прибрати будь-який з цих фільтрів. Якщо я натискаю на фільтр, тут на ці три крапочки, в мене є можливість видалити фільтр. І він в мене пропадає. Також в мене є можливість створювати просунуті фільтри. Що це таке? Я натискаю на фільтр, і в самому низу, незалежно скільки у вас тут властивостей, я маю можливість створити Advanced Filter. Натискаю на цю кнопку. У мене вискакує така табличка, в якій я вибираю спочатку якийсь перший простий фільтр. Тобто, яких я хочу, наприклад, щоб той самий чекбокс, він був unchecked. Так? І в цій табличці я можу додати ще один фільтр, тобто зробити певну групу фільтрів, щоб кожного разу не створювати через тут, через плюсик, різні варіації цих фільтрів. Я можу додати ще одне правило, тобто ще один фільтр. Наприклад, чекбокс є також з галочкою. В такому випадку я не побачу тут нічого. Тому що, давайте я видалю ще цей простий фільтр. Тому що в мене одночасно відкривається і приховується інформація, в яких чекбокс і є з галочкою, і без галочки. Проте, якщо я тут натисну, ви бачите, в мене стоїть тут вибрано AND, це означає, що повинно виконуватись одночасно обидва ці фільтри. Проте, якщо я зміню його на OR, це означає, що повинно виконуватися або цей перший фільтр, або цей другий фільтр. Якщо один з цих фільтрів виконується умова, то тоді в мене ця інформація показується. Так? Якщо я знову зміню на AND, в мене повинно виконуватись обидва правила цих фільтрів. Тому якщо я нажму зараз OR, я побачу, що в мене відображаються і з чекбоксом, і без чекбоксу.
Також я можу додати групу фільтрів. Група — це додається зразу у нас ще одне таке саме, як ми спочатку робили вікно, але з умовою тільки або or. І ми тут знову додаємо собі різні фільтри, наприклад, multi-select, містить, не містить, є порожній або не порожній. Давайте виберемо не порожній і checkbox. Тобто в цьому випадку у нас повинні виконуватись одна з цих умов, одна з цих умов або ціла група цього фільтру. Це така трішки складніша штука, якщо у вас великий масив даних і вам потрібно дуже точно якось відфільтрувати їх, це досить корисно. Проте потребує трішки більше часу для налаштування. Звичайно, ці всі речі можна видаляти, можна робити дублікати, можна перетворити їх також в групові якісь фільтри. Наприклад, у нас створиться група в групі. <laughs> Так, головне тут в цьому всьому не заплутатись, старатись сильно не ускладнювати, щоб ви потім могли зрозуміти взагалі, що де натискати, коли ви хочете змінити цей фільтр. Тому що ви можете настільки складно його налаштувати, що потім самі не зрозумієте, а як взагалі мені внести якісь зміни. Тому тут головне не переборщити з цим. Окей, давайте видалимо повністю, якщо я натисну оцю Delete Filter, тут воно видалить взагалі повністю всі ці групи, абсолютно все, що тут є задано. І я знову бачу просто звичайну мою базу даних. Також важливо буде вказати таку річ, якщо ваша сторінка в Notion є поширеною там для когось ще, або ви працюєте в групі, у вас при зміні фільтрів тут справа буде появлятися ще така кнопка Save for Everyone. Тож важливо, якщо ви вносите якісь зміни і ви працюєте в команді, не забувайте натискати цю кнопку, щоб ці зміни внеслись в сторінках, копіях цих сторінок для вашої всієї команди, не тільки для вас. І тоді ці зміни будуть збережені для всіх. Це така важлива річ. І давайте ще коротко про сортування. У нас поруч з кнопкою Фільтр є кнопка Sort. Якщо її натискаємо, також вискакує похожа менюшка, і ми можемо посортувати всі наші дані, які є в базі даних, по тій чи іншій властивості. Наприклад, якщо це name, тобто назва, ми можемо посортувати відповідно до алфавіту, наприклад, так? Якщо в нас вибрано Ascending, у нас буде сортуватись по суті, від А до Я, так? Всі дані. Якщо Descending, від Я до А, тобто навпаки. Якщо ми, наприклад, виберемо сортування по даті, Ascending, у нас будуть показуватись спочатку дата найближча до нас, а потім найдальше до нас. Чому? От я зараз так вибрав, так, але все рівно в мене дата спочатку показується тут дальше, а тут менше. Так? Тому що сортування з датою стоїть в пріоритеті дальше, ніж сортування по імені. Якщо я зараз переміщу цей рядочок з датою наверх, бачите, в мене автоматично все змінилось. Тобто в мене спочатку відбувається сортування по даті, а вже потім по назві. І так можна по всіх наших властивостях налаштувати. І так само однією кнопкою цією я можу видалити повністю все сортування. В цілому, для розуміння всіх фільтрів і сортування вам цього вистачить. Головне не створити занадто складну систему, щоб потім ви самі змогли в тому всьому розібратися. Бо інколи буває так, що ви хочете дуже щось точно прям налаштувати, щоб тільки якісь такі детальні речі показувались, але коли вам потрібно буде щось швидко інше відобразити або додати, ви сильно заплутаєтесь і взагалі з того всього нічого не вийде. Тому краще створити додатковий вигляд. І, наприклад, якщо ви хочете показувати інформацію конкретну якусь з специфічним якимось фільтром, краще створити додатковий вигляд, так його і назвати, що там умовно тільки пріоритет номер 1, і там виставити собі фільтр з пріоритетом тільки номер 1, а для всіх інших виглядів цього фільтра не буде. Так буде простіше, і коли вам потрібно буде внести зміни, ви потратите менше часу. Думаю, на цьому все. Якщо це відео було корисне для вас, обов'язково підпишіться на мій канал і поставте йому вподобайку. Побачимось в наступних відео. Дякую.